Дивіться, які в нас птички. <laughs> Балуються і граються зараз всі вместе. А ми вийшли на вулицю, у нас дощик пішов. Вон, чуєте? Кап...
Ой!
Капає.
Мам!
Єгор боїться дождя, він сразу ховається.
Мам!
Давай сядемо, да?
Да.
Він боїться не скільки дощу, скільки вітру.
И то, то, то.
Богдан пішов на урок.
Ма, тут все.
Привіт всім, друзі. Ми вийшли на вулицю з Єгором. У нас все таке, як ото класика. Прокинулись, поїли, вийшли на вулицю гулять. Пішов у нас дощик. Ми трошки не очікували, що він у нас піде. Хоча е, погоду лучше не дивитися, тому що якщо написано, що доща нема, він все одно буде.
Ма, токи, тока.
Єгор взяв з собою іграшки.
Ма, тут шесть, шесть.
Щас сядем, сядем. Взяв свої дрелі, свої клавіатури.
Ма, деньги надо.
Ну і коти, як обично, тут. Гуляються з нами. Нікуди вони не діваються від нас, живуть з нами. Правда, цей табік, він якийсь маленький. Щось він не росте, не знаю. Може, він погано кушає. Оце в них вони ще люблять отак от на мене всі залазить. І сидять потім. Вон до Єгора ще Корі прийшла. Ні, Корі, не треба тобі сюди, іди сюди. Корі, іди сюди. Сьогодні прокинулись о шостій ранку від вибухів, тому що в нас почали літати шахеди.
Мам. Мам.
Потім ми спустились в підвал, сиділи, потім почали літати ракети, теж було дуже гучно. Ну, коротше, зараз розмова не про це, а про те, що у нас потім вимкнули світло, аварійні ці почались відключення, о дев'ятій ранку вимкнули. І зараз хочу вам показати, як працюють наші панелі без світла. Погоду ви самі бачите, яка у нас погода. Хмарами затягнуто і йде дощик. Але, так, я заходжу в будинок. Зараз покажу вам, як у нас тут все працює. Так, світло вмикаю. А, нагадую, це ми поставили інвертор, це стоїть акумулятор. І тепер дивимося, що тут у нас показує. У нас показує те, що зараз у нас немає мережі, світло в нас вимкнено, і панельки зараз такий похмурий день, коли нема сонця, це мало, вони дають один кіловат, і з цього одного кіловату іде Розподіл енергії на зарядочку акумулятора оцього і на будинок. При цьому у нас зараз вімкнено, Богдан займається, в нього вімкнутий комп'ютер, монітор. Вімкнений у нас комп'ютер робочий з трьома моніторами. Також у нас працює морозилка, холодильник і ще в нас працює, що ще? А, і опалення, що у нас вімкнене. Зараз ми трошки підігріваємося, тому що вже холодно. Зараз поки хватає того, що видають панелі. Якщо не буде хватати панелі, він буде потім брати вже з акумулятора. Ось так виглядає цей наш акумулятор. Зараз він заряджається дев'яносто чотири відсотки і продовжує зарядку від сонячних панелей. Ось така в нас система. Це все потім я можу вам детально розповісти, як ми тут все ставили. От, який акумулятор, який інвертор. Поки я зараз ніяких технічних характеристик не буду казати. Якщо вам цікаво, я можу зняти наступне відео і потім це все детальніше вам розказати. Ну, поки що мене все влаштовує. Я дуже рада, що ми це поставили, ці панельки. І тепер у нас є світло, коли його немає, коли оці діють відключення. Тепер, якщо у нас будуть блекаути, ми будемо зі світлом. Ось, ну, опять же кажу, будемо ще дивитися, наскільки раз, ну, будемо дивитися, наскільки чого буде вистачати.
О, да какака.
Поки оце, коли вмикають, е, получається, ну, мабуть, це як ото два на два. Два, дві годинки є світло, дві годинки немає. Потім поки що от таку погоду хватає з головою. А коли будуть вже більш серйозні відключення, ну, я дуже сподіваюся, що їх не буде, але не знаю.
Ма, дай воды мои.
Хочеш водички взяти? Ну, давай візьмемо водички, пішли.
Да. Угу.
Коли будуть більш серйозні відключення, хоча я ж кажу, дуже сподіваюся, що їх не буде, то вже потім будемо дивитися, наскільки нам чого буде вистачати. Тому що це ми тільки поставили цю всю систему. Як вона поки працює, будемо ще розбиратися.
Ма, это пидуй. Биди.
Атмосфера у нас на вулиці вже максимально осіння. Ще й дощик іде. Така прям сьогодні погодка. Ну, воно, знаєте, дуже гарно зараз, що немає вітру. Якщо б був би вітер, все було б набагато погано. Що це таке? Це Сьомка. Сьома якийсь такий кіт, він постійно мяукає. Ці такі якісь, знаєте, вони більш спокійні, а це прям потребує уваги.
На биди. Ма, на бидику.
Бутилку даєш? Давай.
Да.
Так.
Я тут синьоным. Это моя.
Це у Єгора там свій огород. Отака у нас полуничка росте. Коти, слава Богу, ще її нічого з нею не роблять, і слава Богу.
Я їм дам. Це такі вредителі страшні. Я їх ругаю, але вони тим паче роблять все, що їм заманеться. Капуста, <laughs> яку в нас постійно хтось з'їдав по одному листя, зараз вроді, ну, ще тримається. Ну, звісно, що з неї толку не буде. Ну, це такий, знаєте, в нас був невеличкий експеримент. Ось. Це все треба нам буде позривати, що в нас залишилось. І отам у нас в тепличках ще, ну, воно таке вже теж, знаєте. Хто у нас там лазить? А, ну, в не дуже вже доброму стані. Ну, поки воно росте, ми його залишили. Е, зірвали, повиривали оці всі огірки, які в нас були. От. І оце коли були заморозки, це все попропадало, бачите? Ну, ми вспіли потім, в попередньому відео я показувала, як ми зривали оці всі зелені помідори, перці позривали. От, і оце все воно. Треба час, щоб це все привести до ладу. Тому що в мене ніяк не вистачає зараз вільного часу, щоб займатися оцим ось, повиривати оце все бадилля, яке тут.
Ма, оки.
Намочив ручку? Угу. Нічого страшного, Єгорка. А он наші скажені коти. Ну, скажені поки в хорошому смислі.
Що, хватит?
Бігають, граються. Звісно, їх кормлять, вони більш нічого не роблять. Правда, я бачила нещодавно, як той великий рижик, він мишку гриз. Навірно, зловив. Взагалі мишок тут хватає. У нас же там ото поле через забор. От, і там мишки. Ну, вони такі, бачите, от кормлені в нас. <laughs> Да, Корі? Ще в них така дурна мода, коли я клацаю двер'ю, вони думають, що я постійно буду їх годувати. І постійно труться біля будинку у нас. Тільки дверми клацнув, все. Це типа сигнал, що будуть годувати. І я не знаю, як оце тепер. Це... Що таке, дівчулька? Корі. Що, дівчинка? Хороша кошечка, така лагідна. Мені вона дуже подобається. Я люблю таких добрих тварин. А тут таке не погладиш, нічого його не зробиш. Є такі злі коти. У нас всі коти добрі. Ні, ні, Корі, не надо.
Видику.
Сьома.
На, на.
<laughs> Заліз, гріться.
Мана, видику.
Вони зараз тут всі труться, ці коти, тому що я тут стою. Якщо б мене тут не було, їх би теж тут не було. А ось великий рижик. Улюбленець публіки. Він дуже всім подобається. Рижулькін.
Дивіться, який Єгор вирив котлован. Єгор, в тебе посадка ж тут?
Да.
А що ти садиш, Єгорчик?
Это цветочки.
Цвіточки?
Не, на цветочки. Где цветочки?
Тобі цвіточок дать?
Да.
Угу.
Вот.
Давай оцей тобі дамо, ти посадиш, да?
Да.
На.
О.
Сади.
Сиди.
Да, це ми трошки вийшли. Я ж кажу, прогнозам взагалі не довіряють. Доща нема. Все, пожалуйста, получить дощ. Вийшли погулять. Ми що це садили? Бачите, яке у нас маленьке всього було посаджено. Ну, чисто так, поїсти. Я дуже задоволена тим врожаєм, який в нас був цього року. Це наш, як ото, наш перший опит висадки. Е, звісно, не було без всяких приколів.
Где еще цветочки?
То в нас розсада пропадала, то там хтось під'їдав її постійно.
Подожди-ка.
Ось. І ми потім оце ж купляли готову розсаду. Ну, а оця вся остання, яка оце у нас росте, отам, яка залишилась, оце м, розсада вже наша. Ми потім вже просто не запарювалися, в, в звичайні стаканчики посіяли насіння. Тож ми хотіли, ну, я прочитала, що можна там під спеціальними лампами пророщувати оце все.
Что? Выйти не надо. Я, я там...
І в мене нічого не вийшло, воно, коротше, погоріло. От. А оце виростили а, просто, як зробили експеримент, і воно все в нас успішно виросло. Оце ще оті помідорчики дорвем.
Ну еще будет цветочки потом.
То, що ми їх накриваємо на ніч, ну, я ще думаю, може вони покрасніють, буде все нормально парничками.
Ну не надо выйти.
Незважаючи на а, таку маленьку посадку всього, що у нас і перчика трошки було, і помідорів, ну, врожай був хороший.
Ой, я так еще.
Нам хватило їсти. І оця ще зелень у нас залишилась. Це петрушка, ми вже її почікали, це вже нова відросла. Тут у нас ще кінза росла. Ось, і оце укропчик я ще постійно зриваю, на суп беру. От.
Я делай.
Єгор попросив насадки. Оце йому не треба ніяких іграшок, оце дайте насадки, щоб поливати. У нас є такий поганий шланг. Це ми брали з Аліекспреса, він у нас дуже швидко вийшов а, а, зі строю, так сказати. Не то, що там, може, якийсь переходничок, просто сам шланг. Він пробився. Там така силіконова була трубка, і вона дуже швидко пробилась об хвою нашу. А це ми все, коли купили будинок, оце у нас е, у попереднього власника, це було скільки всяких насадок. Вони все це тут залишили. Ну, тут в сарайчику воно це все лежить. І це і грать. І грать оце в насадки. <laughs> Він це бере ці насадки і оце підключає от сюди до цього шланга.
Нравиться тобі насадки, да? Угу. Тільки ж давай, може, щас ми недовго, потому що, <laughs> потому що дощик, Єгор.
Что это?
Дощик іде. Може, підемо там за столик сядемо? Пошли?
Не надо здесь.
Так давай ми оце візьмемо, будемо там за столиком сидіти, хорошо?
А, да.
Давай.
На.
Приспустився у нас дощик. Прям такий хорошенький. Іде. Ми намокли, одразу забіжали сюди під будинок сідати. Оце теж будемо ще прибирати. Роботи в нас ще дуже багато. Ще це все треба в порядок приводити. Ще нам треба буде складувати оцей ось батут. То що я не хочу, щоб він зимою у нас тут стояв. Потім ще будемо іграшки прибирати. От. Ну і, звісно, оце робота номер один у нас буде поприбирати оце все листя, коли воно це все посипається. Зараз я цим не займаюся, тому що, ну, чого по сто раз його прибирати, якщо потім можна все одним разом, коли воно посипається, зробити. От. І оце ще ж кажу, бадилля треба буде прибирати. Ну, коротше, роботи ще в нас не початий край. Якщо б нам коти допомагали, було б взагалі класно.
Ма, дай палку. На палку.
Їх багато. Кожен би щось робив.
Ма, дай палку.
Коробка впала. На. А так все самі робимо.
Ма, ты тут сесть.
Сідай, сідай, Єгор. Опа. Все, будемо гратися ще з насадками. Гуляємо з Єгором по вулиці. Єгор каже, давай каштани собирати. Я кажу, ну давай. Говорю, можеш хоч цю машинку собрати. <laughs> Все, Єгорка, та ти ж три штуки взяв.
Все, поедем. Да.
Хватає тобі, да?
Фу.
Ти будеш сам їхати? А, ти ще хочеш. Оце ще щодо відключень. А, ну, можливо, можна було і перетерпіти оці пару годин. Як ми літом, я пам'ятаю, в Кременчуці, ми були шістнадцять годин без світла. Єгор тоді був маленький ще. От, це ж почалися ці всі відключення світла. Я не знаю, як ми літом оце сиділи. У нас не було шістнадцять годин за добу і було лише вісім годин. От вісім годин світло було. І якось ми так, а, ну, могли це все пересиджувати. А от коли вже ж переїхали в будинок, Єгор підріс, от, і дуже нам незручно, що ми не можемо користуватися водою. Тому що коли в нас нема світла, в нас не працює насос. От. І оце одна з головних причин, чому ми вирішили поставити панелі. Плюс це, звісно ж, енергонезалежність. Не залежиш від відключень. І вода тобі є, і світло є, і інтернет. От тому поки що це, це ми і спитали. Дуже-дуже зручно.
Ти можеш включити воду, помити ручки. Ну, що зараз холодно, ну як оце мить руки, не знаю. Це ж треба наливати раз. Е, наливати воду, це якось гріть, це на газу, мабуть. Чекати, поки помиєш руки. Так зайшов, зразу ручки помив, як тобі треба.
Я помоги.
Та й все, їсти приготував. Ну, Єгора там помив, якщо це треба. Вода є, це прям вообще дуже круто.